Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях легковик наїхав на велосипедиста. На Полтавщині жінка потонула у власному колодязі. Увага, розшук! Поліція Полтавщини розшукує мешканку Миргородського району Ніну Каплій. Поліція Полтавщини вилучила гранату та набої в місцевого жителя. У Кременчуці сталося Д Т П за участі велосипедиста та вантажівки. В Полтавській громаді шестирічний хлопчик потонув у штучній водоймі. У Кременчуці поліція вилучила гранату та пістолет. Катували та погрожували зґвалтувати. Службовцям Божківської виправної колонії загрожує до десяти років позбавлення волі. У Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та велосипедиста. Поліціянти повідомили, легковик під час руху здійснив наїзд на велосипедиста. Той отримав незначні травми. Наразі вирішується питання щодо притягнення водія легковика до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять четвертою КУпАП. Порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Водію загрожує штраф вісімсот п'ятдесят гривень. До відділення номер два Лубенського райвідділу поліції двадцять сьомого травня майже о десятій годині надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що в криниці приватного домогосподарства в селі Новачиха Хорольської тергромади вона виявила тіло своєї матері. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Хорольщини, спеціаліст-криміналіст та рятувальник Де Ес Ен Ес. Попередньо відомо, що місцева жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження впала в криницю у своєму домогосподарстві. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини події з'ясовує слідство. Увага, розшук! Поліція Полтавщини розшукує мешканку Миргородського району Ніну Каплій, яка зникла наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до інформації оперативників поліції, сорокадев'ятирічна мешканка села Великі Будища може перебувати на території Сумської області. Якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук жінки, правоохоронці прохають повідомити про це за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Працівники відділу номер три Полтавського районного управління поліції під час проведення санкціонованого судом обшуку за місцем проживання мешканця села Кочубеївка Чутівської громади виявили та вилучили гранату й набої до автоматичної зброї. За попередньою інформацією слідства, у господарстві тридцятишестирічного чоловіка виявлено предмет, схожий на гранату еф один в зборі із запалом та понад двісті набоїв для автоматичної зброї калібру п'ять сорок п'ять. Вилучені речові докази направлені на експертизи. Вирішується питання щодо повідомлення громадянину про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування кримінального провадження з правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого травня майже об одинадцятій годині на вулиці Вадима Пугачова у місті Кременчук. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль ДАФ під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження зіткнувся із велосипедистом тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Унаслідок Д Т П травмованого велосипедиста госпіталізовано до лікарні. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Обставини та причини Д Т П встановлює слідство. двадцять сьомого травня до відділу номер два Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про загибель шестирічного хлопчика в одному із сіл Полтавської громади. За попередньою інформацією, місцевий хлопчик під час дозвілля впав у штучну водойму. Ймовірно, дитина втопилася. Медики швидко прибули на місце події, проте, на жаль, врятувати життя хлопчика не вдалося. Причини та обставини трагедії з'ясовує поліція. До Кременчуцького районного управління поліції на лінію сто два двадцять п'ятого травня о сімнадцятій тридцять надійшла інформація від громадян про конфлікт між чоловіками та ймовірну наявність боєприпасу в одного з учасників суперечки. На місце події оперативно прибули спецпризначенці, патрульна поліція, військовослужбовці Національної гвардії України та слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції. Під час першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські встановили учасників конфлікту та розпочали досудове розслідування. Під час огляду прилеглої території біля приватного домоволодіння на місці, де стався конфлікт, також виявлено пістолет іноземного виробництва та боєприпас.
Зброю та боєприпас вилучено з дотриманням заходів безпеки та залученням фахівців вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Речові докази направлено на експертне дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. дев'ятого травня Державне бюро розслідувань заявило про викриття масштабної системи катування в'язнів в українських колоніях, зокрема у Божківській виправній колонії на Полтавщині. Так, за даними слідства, у Божківській колонії потерпілими були майже всі, хто потрапляв туди. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих загалом в'язнів та били доти, доки не ламали волю й примушували безперечно виконувати будь-які вказівки. Наразі перевіряється інформація навіть про факти смерті від побоїв.
А ще мою, мою сферу даже вашу.
Ждет, пока ты грабли. Да, бо ей ще й премію снимут за то, що ти граблі не взяв.
Д Б Р повідомило про підозру чотирьом службовцям за статтею про катування. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що направив групу національного превентивного механізму встановити обставини справи, причини та умови, що сприяли виникненню кричущих порушень прав людини. Він наголосив, що винні мають бути покарані згідно із законом. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!